Павло Якимчук встав на захист країни ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді воював на найгарячіших напрямках, але отримав поранення. Тому у дві тисячі шістнадцятому списався зі служби. А двадцять четвертого лютого, коли росіяни розпочали повномасштабну війну, без вагань знову взяв до рук зброю і став добровольцем. Своє друге поранення, після якого ледь залишився живим, отримав перед одним зі штурмів. У нього під ногами вибухнула ворожа граната та пошкодила обидві ноги.
Мене врятував, фактично евакуйовував з поля бою гелікоптер Нацполіції.
Ветеран пережив чотирнадцять операцій. Нині чоловік нарешті повністю одужав, а від поранення на ногах залишились шрами та групи інвалідності. Для Павла, на жаль, звично повсякчас робити водіям зауваження щодо паркомісця для людей з інвалідністю. І щоразу люди ніяково вибачались та перепарковувались.
Я казав вже, що таким людям буває важко пройти не просто десять метрів, а про лишні десять метрів це взагалі в мене поранені ноги, і мені дуже важко підійматися на тринадцятий поверх, коли немає світла. Комусь важко пройти лишню цю відстань. І осіб з інвалідністю в нашій країні стає дедалі більше, і вони потребують цих місць насправді.
У своєму дописі ветеран пише, на парковці біля одного із гіпермаркетів жінка у формі національної поліції грубо висловилась у його сторону після того, як Павло зробив зауваження щодо порушення правил паркування.
Я звернувся до водія. На що жінка мені відповіла, а що в Епіцентр приїжджають одні інваліди? Я зразу в такий ступор кажу, да ні, але вон, дивись, купа місця. І кажу, ну взагалі не інваліди, а особи з інвалідністю. От. І вона каже, а ти що, інвалід? Я задраю, задраю штанку, показую їй свою ногу, кажу, да, я особа з інвалідністю. Кончений інвалід, почув я в свій, в свій бік.
Щоб надати історії розголосу, Павло і написав допис у себе на сторінці. Поліція Київщини відреагувала у коментарях, написавши, що у головному управлінні вже почате службове розслідування.
За даним фактом призначено службову перевірку щодо правомірності дій поліцейської, зазначеної у публікації. Після встановлення усіх обставин події поліцейськими буде прийнято рішення відповідно до чинного законодавства.
Павло вже надав поліції свої свідчення і розповів усі деталі інциденту. Ділиться, після того, як його історія набрала шаленого резонансу, пані поліцейська написала йому в особисті.
Вона спочатку гнула одну лінію і хотіла, щоб я прибрав допис, Е, Коли я сказав, що я не буду нічого прибирати, тому що цю резонансну подію треба розвивати, я сказав, що я цього так не залишу, і що вона все рівно навіть замість того, щоб вибачитися, вона почала там обріхувати мене.
Тим часом адвокат Лаврентій Царук розповідає, в українському законодавстві прописано, що кожна установа, де є парковка, має виділяти найкращі ділянки, не менше десяти відсотків усіх місць, для людей з інвалідністю.
І саме ці паркомісця, вони е, повинні бути е, самі перші до місць входу там, до відповідної установи або магазину, або банку. Вони мають бути ширші. Також не тільки особи з інвалідністю можуть паркуватися на місцях для осіб з інвалідністю, а також і водії, які е, перевозять осіб з інвалідністю.
Щодо конфлікту між ветераном та поліціянткою, адвокат коментує, подекуди правоохоронці можуть порушувати правила дорожнього руху чи паркування, але лише у разі непередбачуваних обставин під час виконання службових обов'язків.
Якщо ти звичайна людина, не поліцейський, і ти запаркуєшся на місцях для осіб з інвалідністю, ти понесеш покарання, грошовий штраф біля там тисячі сімсот гривень та можливу евакуацію твоєї автівки, то якщо ти поліцейський, то е, це може бути і звільнення з роботи, або навіть е, кримінальне покарання.
Павло ж каже, розголосом своєї історії прагне добитися того, щоб українське суспільство поважало осіб з інвалідністю та зрозуміло важливість окремо виділених паркомісць.